Все.
Добре.
Та не будеться то таке.
Руку.
Та...
Руку! Руку! Що, дурак чи що? Руку! Руку!
Ну.
Хлопці, то що таке?
Назад!
Так, що таке?
Назад!
Аж не поняла.
Назад, я сказав!
Що?
Руку за спину нормально.
Забери маму пушку, а дай.
Руку за спину.
Не смійте підходити.
Стань на пістолет. Руку. Руку за
Та то таке, ну, типа.
Будеш розказувати яке.
Який би то не був.
Ти що давно делаешь?
Все, руки. Так і стоїш.
Ну. Пістолет дай, чуєш? Бо без такого будь-що не роби.
Ну, не беріть його, хлопці, лишіть його.
Іди там под Віталя.
Голий, не видно, що голий, ну, лишіть його, ну.
Ні, ні, принеси ж, бо там
Заспокойтеся, ви не переживайте.
Ну, та як такого голого заберете?
паспорт.
Ви що, і звері?
Це одінете його.
Послухайте, голий, не голий, вам пояснити, що мене теж вдома діти чекають. Чого він з пушкою виходить на нас?
Чекай.
Що це таке? Тому я вам
Я на вас виходив з
Тихо.
кажу, ви заспокойтеся і зайдіть, будь ласка.
пушку? Та я вдома.
Щось мене визвав, вийшов на нас пістолетом, тут не
Це сто три.
Чуєте,
Будь
затримав.
девушка?
ласка, СОС на наш виклик, вулиця.
Девушка, куди я виходжу?
Проти домів. Не чекайся. Все, успокойся.
Мам, дивись, під постелю витягни.
Принесіть йому майку та й одіньте його, якщо жалієте.
Да-да, на нас мужчина вийшов з пістолетом.
Витягни, мам, чуєш? І там паспорт і пістолет.
Він в наручниках. Мужчина вийшов на нас з пістолетом, і це він вже в наручниках стоїть, ми тут чекаємо групу.
Да, да.
Можете викликати нам СОС?